З першого жовтня в країні змінюється розмір мінімальної заробітної плати. Відповідно до цього органи Пенсійного фонду України здійснюють перерахунок пенсій окремим категоріям громадян. Докладніше на цю тему спілкуємося із керівницею Калуського відділу обслуговування громадян Головного управління П Ф У в Івано-Франківській області Наталією Костюк. Отже, пані Наталію, насамперед, яким категоріям пенсіонерів слід очікувати на перерахунок?
Насамперед, мабуть, скажу про те, що за вересень Пенсійним фондом України профінансовано всі пенсійні виплати, тобто всі наші пенсіонери одержали пенсію в повному обсязі. Наступне нарахування очікується на жовтень дві тисячі двадцять другого року. У зв'язку з вступом в дію норми зміни мінімальної заробітної плати з першого жовтня цього року відповідно до закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік, нашим пенсіонерам, особам, які досягли віку шістдесят п'ять років, мають у наявності жінки тридцять, чоловіки тридцять п'ять років стажу, ніде не працюють, їм проведено перерахунки у розмірі сорок відсотків мінімальної заробітної плати у тому випадку, якщо їхня мінімальна пенсійна виплата становить менше, ніж цих сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Якщо до першого жовтня така мінімальна пенсійна виплата складала дві тисячі шістсот, тобто сорок відсотків від мінімальної заробітної плати шість тисяч п'ятсот, то з першого жовтня ця мінімальна пенсійна виплата складає сорок відсотків від шість тисяч сімсот, тобто дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. І саме до цієї мінімальної заробіт-, мінімальної пенсійної виплати нараховується надбавка за понаднормативний стаж і інші надбавки і підвищення, які особа отримала до цього часу і має право на ці виплати. Крім того, з першого жовтня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року дев'ятсот шістдесят три про додатковий захист окремих категорій осіб у дві тисячі двадцять другому році і в подальшому. Що саме передбачає оця постанова? А саме встановлення з першого жовтня для осіб, які досягли віку сімдесят років, пенсійної виплати або компенсійної, компенсації пенсійної у розмірі до триста гривень. Ця виплата в розмірі триста гривень нараховується особам у віці від сімдесяти років до сімдесяти п'яти. В яких випадках вона нараховується, яким категоріям саме? Е, значить, якщо особа, якій минуло сімдесят років, встановлюється триста гривень у межах е, Якщо пенсія не перевищує середньої заробітної плати за дві тисячі двадцятий рік, це є десять тисяч триста сорок тридцять п'ять копійок, тому що інколи до нас приходять особи і кажуть, а чому в мене немає там триста-чотириста гривень? І саме цією постановою і іншими законодавчими актами встановлено обмеження встановлення виплат триста гривень, чотириста гривень, п'ятсот гривень, прив'язані до цієї середньої заробітної плати до, за дві тисячі двадцятий рік. Крім того, цією постановою передбачено наступне, що особам у віці від сімдесяти до сімдесяти п'яти років і які мають стаж тридцять-тридцять п'ять років, пенсійна виплата буде встановлена не менше як три тисячі гривень. Це дуже важливо. Особам, які мають менше зазначеного стажу у віці від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, ця доплата у розмірі до трьох тисяч гривень буде нараховуватися пропорційно до наявного страхового стажу. Таким же особам від сімдесяти і до вісімдесяти років, але які мають стаж не менше двадцять для жінок, двадцять п'ять для чоловіків, мінімальна пенсійна виплата має бути не менше як дві тисячі п'ятсот. А особам, яким минуло більше як вісімдесят років, ця мінімальна пенсійна виплата має складати не менше як дві тисячі шістсот гривень.
Чув, що пенсійний фонд відтепер буде виконувати функції, які до цього були притаманні управлінню соцзахисту, зокрема, призначати чи нараховувати субсидії, трошки про це докладніше. Ну і ще одне запитання про передачу функції від фонду соцстраху від тимчасової втрати працездатності. Також ці функції мали би перейти до управління пенсійного фонду.
Щодо передачі, передачі функцій до органів пенсійного фонду, функцій органів соціального страхування, можу тільки сказати про те, що на сьогоднішній день Верховною Радою прийнято законопроект, і більш конкретної інформації надатися на сьогоднішній день, які будуть повноваження пенсійного фонду, і якщо ми будемо робити з цього приводу, надати ще не можу. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів України постановою номер тисяча сорок один деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України. Тобто саме цією постановою передано функції з призначення та виплати субсидій Пенсійному фонду України. Як буде проходити цей процес? З першого жовтня цією постановою передбачено, що Пенсійним фондом України буде проведено тільки виплату нарахованих субсидій органів соціального захисту населення. А з першого грудня, тобто це буде виплата за жовтень і за листопад, а з першого грудня цього року призначення та виплати буде здійснювати вже Пенсійним фондом України.
Зазначеною постановою передбачено порядок передачі функцій, документів, особових справ одержувачів субсидій. Тобто буде проводитися напрацювання, передача цих функцій, на майбутнє будемо надавати інформацію, як ми будемо проводити саме обслуговування цих громадян, надання цих пільг, і розказувати, і надавати інформацію, як ми далі будемо працювати з нашими громадянами в цьому напрямку. Бо робота велика, об'ємна, звичайно, і функції це для нас нові. Нам багато треба ще вчитися, працювати з нормативними актами. Дуже складна, і розумієте, що побільше у нас і на обслуговуванні людей, і побільше у нас звернень до органів пенсійного фонду з цього приводу. Тобто будемо працювати, будемо вчитися і продовжувати.
Головне, щоб не на помилках вчити.
Ну так, будемо виправлятися, вчитися.
І на завершення коротенько, як працюють органи пенсійного фонду, зокрема от Калуський відділ із переселенцями, можливо, з працівниками П Ф У зі східних регіонів чи південних України, які в нас в місті є.
Початку введення воєнного стану, тобто відколи почалася військова агресія Російської Федерації України, органи пенсійного фонду обслуговують всіх громадян, пенсіонерів і не пенсіонерів, які з тих чи інших причин якраз з цього приводу переїхали з окупованих територій на територію до нашої області. Ми маємо можливість, тобто у нас проводиться прийом документів, обслуговування громадян по всій Україні і приймаємо документи незалежно від місця реєстрації зазначених осіб. Тобто ми повністю обслуговуємо цих громадян, беремо у них документи для призначення пенсії, для перерахунку пенсії і надаємо іншу допомогу, навіть у витребуванні документів, те все, що необхідно особі для одержання належних соціальних виплат.
Я вам щиро дякую за докладну інформацію. А нашим глядачам я хочу нагадати, що в актуальному інтерв'ю ми спілкувалися із керівницею Калуського відділу обслуговування громадян управління, Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області.